За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Шановні друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на Черкаси Арену на матч, який закриватиме програму 21-го туру української прем'єр-ліги. Звісно, ми пам'ятаємо про матч між Кривбасом і Лівим берегом, який через атаку рашистів, на жаль, вчасно не відбувся. Його дограють вже у квітні. Ну, за попередньою, принаймні, інформацію, яка була в медіапросторі. Ну, але якщо говорити про програму туру під номером 21, то саме матч ЛНЗ «Колос». Зрештою, Танковського передачу непоганою знаходить голкіпер Ейнел Суареш. Той непогано на Момо, Френсіс Момо. Трошки зашпортався, приймаючи цей м'яч. Погодьтеся. Гострота була втрачена. Удар від Пасіча! Пахолюк знову вступає у гру. Цього разу вже доводиться стрибати голкіперу ковалівського «Колоса». Боротьба зараз за участі Миколи Ковталюка дістається височенному ударному нападнику ковалівського «Колоса». Мова про кількість матчів, проведених Шилаєвим в українській прем'єр-лізі у статусі гравця. Я зараз заакцентую після цієї атаки. Гагнідзе до штрафного майданчика, передача, удар по воротах. А Бондаренко, зверніть увагу, де опиняється. Опиняється у штрафному майданчику суперника, опиняється у зоні завершення і, зрештою, цю атаку завершує, так? Це сподобалось Руслану Костишину, а я продовжу історію про його асистента. Знову небезпечний кутовий, який завершується ударом від ЛНЗ і Муравський. Тобто тут стратегія «Колоса», принаймні один із аспектів цієї стратегії «Колоса», мені здається, цілком очевидний на цей матч. Пасіч пропонує себе на лівому фланзі. Яшаррі віддає передачу на Ейнела Суареша. Суареш! Удар! Забиває ЛНЗ на 37-й хвилині матчу. Ейнел Суареш забиває перший м'яч в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Скільки ж моментів було у кабовердійця. Але сьогодні він таки відзначається. І ось ця зміна флангами теж цікавий аспект. Те, що Ейнел Суареш відзначається чи не у першій атаці після того, як вони флангами із Пасічем помінялися. Тайминг зміни флангами. Це те, на що ми звертаємо увагу цього епізоду. Так, тут завадив Гагнідзе, він удар Ковталюка! І тут зараз будуть апеляції про те, що в Айдідайко куди саме його тіло влучив м'яч. Цей епізод буде досліджено, навіть в цьому не сумнівайтеся. Хоча, чесно кажучи, з загального ракурсу не виглядало, що щось там таке. Ми бачимо на прикладі Інгульця. Зрештою, навіщо далеко ходити? В нашому чемпіонаті аутсайдери активно набирають очки зазвичай. В кінцівках чемпіонату удар небезпечний за меж штрафного майданчику. Тут Кучеренко не задрімав.
А це удар Демченка. Так, ви знаєте, це той футболіст, який нагадує, що він може пробити. Протягом своєї кар'єри міг зіграти. Козік на чужого, на Ейнела Суареша. І вже класичний традиційний рейд проходить. Ейнел Суареш проходить одного, виходить сам себе на удар і пробиває вище воріт. Останніми тижнями, наскільки я розумію, з першою командою не працював. Гагнідзе, хороше повернення м'яча від нього. Зараз Колос у чужому штрафному майданчику. Простріл! Небезпечно зараз, дуже небезпечно. І Микола Ковталюк головою не пробиває. Тут ще й Кучеренко не з першої спроби м'яч забирає до рук, але розпочинає атаку ЛНЗ. Я думаю, це найнебезпечніший випад ковалівського Колоса у матчі, але одразу треба тримати оборону. Яшаррі! Пробиває по воротах, але у ворота не влучає. Наскільки ж небезпечна команда Григорчука у контргрі, коли є простір, наскільки небезпечний Яшаррі. За великим то рахунком він цей момент чи не самотужки так створює. Відзначимо швидке ведення м'яча від Євгена Кучеренка, ясна річ. Але так, ну повтор спочатку Арінальдо Рапая його цього удару, який дістає Кучеренка, потім невеличка паніка від Іллі Путрі. І тут два велетня, Назарій Муравський і Микола Ковталюк зійшлися, поштовхалися. Хороший момент у Ковалівки щойно був. Ну, але я знов-таки, і відзначивши цей момент Колосу, не можна не відзначити, як вибігає ЛНЗ. Спонсор безпеки вболівальників ЛНЗ. Він сьогодні багато підчищає. Хороша діагональна Пасіча, але не встигне він до цього м'яча. Як же тут помиляється зараз Пахолюк! Як же помиляється Іван Пахолюк! І Пасіч відпечатовує цей момент, забиваючи м'яч у ворота Колоса. На рівному місці зараз виникає цей момент. Партнери підтримують, звісно, підтримують Івана Пахолюка, але, я думаю, не набагато легше йому. В стилі Шарая дограє цей епізод Пасіч зараз. Ну і щось із репертуару Володимира Маханькова зразка першого туру 25-го року зараз виконав Пахолюк. В аспекті ковалівського Колоса, ви знаєте, я думаю, про ще один фактор ми маємо говорити. Ми говорили, наскільки кризовий момент прийшов Костишин. Колос – це єдина команда в української прем'єр-ліги, яка у 2025 році ще жодного очка не набрала. Удар! Це Владислав Велетень. А ось і Велетень, його вихід на футбольне поле за меж штрафного майданчика.
Пробиває восьмий номер Колоса. Точно це буде команда із характером. В цьому я жодних сумнівів не маю. Та й, зрештою, за ростером, за підбіром виконавців, це абсолютно точно не та команда, яка може претендувати на виліт, так давайте скажемо. Удар тут зараз Пасіч намагався взагалі заскочити Івана Пахолюка. Ясна річ, хотів би Руслан Костишин іншого повернення на тренерський місток Ковалівського Колоса, ну але дива сьогодні не сталося. Велетень зараз хоче зазіхнути на диво. Велетень, пів команди ЛНЗ пройшов він, віддав передачу на Рінальдо Рапая і не забиває Колос. Не забиває Олексій Сидоров. І ще один дуже непоганий момент зараз створює ковалівська команда. Великою мірою за рахунок зусиль Владислава Велетня. Я говорив про те, що один з найкращих дриблерів українського чемпіонату, дуже якісно він працює з м'ячем, нема куди правди діти, але тут і протягнув і віддав. Ну, що стосується ЛНЗ із Черкас, то команда Григорчука прийматиме Полісся. Теж цікавий матч, надзвичайно інтригуючий тут у Черкасах. Мають його зіграти 28 березня. Ну а сьогодні, 16 березня, Руслан Костишин повертається із поразки на тренерський місток Ковалівського Колоса. Роман Григорчук і ЛНЗ святкують дуже довгоочікувану домашню перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.